Якщо б мені треба було вивчити нову мову, я би використовував TalkPal. Це є новий інструмент, який використовує штучний інтелект або ей ай для вивчання мови. Я думаю, що мова і загальнорозмовний штучний інтелект — це є найрозвинутий, найліпший параметр в штучному інтелекті, який можна використовувати сьогодні. Так що я думаю, якщо б ви вчили новий, нову мову, я би рекомендував якісь, якусь методику з штучним інтелектом. TalkPal — це є новий афіліатний партнер каналу, так що це теж підтримує мене. Але не тільки то, TalkPal має більше вісімдесяти мов, вони обов'язково мають українську мову, японську, англійську, польську, іспанську, італійську. І вони, і цей е, інструмент може поправляти, як ми вимовляємо слова, граматику і так далі. Якщо ви хотіли би ви попробувати вивчити нову мову, я би сто відсотків порекомендував TalkPal. Ссылка в моєму описі має е, безплатний період. І це завжди круто пробувати. Дякую. Привіт. Сьогодні ми будемо дивитися на мій Spotify Unwrapped. Це є... Е, вони це, Spotify робить це кожного року. І вони дивляться на, на свої дані і роблять компіляцію, е, якої музики ви слухаєте. І сьогодні ми будемо дивитися, яку я музику слухав найбільше цього року. Мої найбільші, най, та, можна сказати, альбоми і артисти. Деякі з них мені дуже було, було странно побачити, а не, не странно, а просто удивили мене, що я там, що вони там. Ем, але, значить, це правда. Номера не брешуть. Е, так що я буду зараз дивитися, і я зверху поставлю на екран, щоб ви теж бачили, що я бачу. We're ready for you, Max, come on. We, you listened, we counted. Я прослухав дев'ятнадцять тисяч сімдесят один хвилин музики. Це тринадцять днів. Nice. І це триста двадцять різних жанрів. Я не знаю, чи я правильно говорю, але indie rock, alternative rock, soul, hip-hop і pop. І тут наступна частинка це є, вони хочуть сказати, скільки мені має бути років по моєму вкусі музики. І це було інтересно мені побачити, що мені шістдесят п'ять, але я не вірю в цьому, тому що мій смак дуже е, різний і від, відрізняється з часу до часу. І деколи я послухав музику з сімдесятих років, це правда, але я теж також слухаю дуже багато сучасної музики. Так що я не знаю, чи я в це вірю. Або чи я би согласився з, з таким. Я прослухав дві тисячі сімдесят один різних пісень, е, піснів, я не Знаю, чи правильно говорю, вибачте, але е, що мій номер один? І я вже це зробив один раз, так що тут буде видно зразу, що мій номер один це було I Can Hardly Speak від Bombay Bicycle Club. Я перше вгадав, що це буде Pixelated Kisses від Joji. Joji — це е, артист, який мені дуже подобався під час університету. Я можу, хочу сказати, п'ять-шість років назад. Але з того часу я його дуже сильно не слухав після того. Недавно він випустив цю нову пісню. І е, мені дуже вона сподобалась. Але якщо ви її попробуєте, особливо якщо попробуєте з неякісними наушниками або колонками, воно буде звучати просто як, як помехи, як статік. Воно звучить, я хочу сказати, унікально, і в нього дуже голос прикольний. Ем, я можу, мені важко продати, як це може звучати, але це інтересна пісня. Мій номер один це був цей ем, I Can Hardly Speak від Bombay Bicycle Club, і номер два було Boy from the Book, від Book of Love. One Day Like This від Elbow. І це дуже важлива і сентиментальна пісня для мене. І загально цей артист, я його вже слухаю, хочу сказати, п'ятнадцять років. І uh, Pixelated Kisses, це я, так як я думав, що це буде мій номер один, але напевно ні. І Maybe Tomorrow від Stereophonics. Це є, це є приклад групи, яка вже дуже стара, напевно, сімдесятих років. Ем, але я почав слухати їх, тому що в мене був співробітник, який е, був на концерті з ним і бачив їх live. І е, я думав, а я мені це звучить подібно, типу я вже, може, чув про цю групу. І почав слухати і не міг зупинитися, особливо цю пісню, мені, мені вона дуже сподобалась, але їхні дуже багато різних пісень від них мені сподобались. Ідемо далі. Що там далі, що там далі, що там далі? Вони зробили плейлист, який ми, який ми подивимося потім на цілий лист, там є сто пісень. Теж побачимо мій топ десять, топ десять. І в кінці відео я теж, може, покажу ем, мої топ п'ять або топ десять з останніх двох або трьох років. Тому що я вже це роблю на Spotify, я вже використовую Spotify довгий час. Цього року я прослухав тільки шість альбомів, і мій номер один альбом це є цей Deadbeat by Tame Impala, це є новий альбом, і Tame Impala сто відсотків один з моїх найлюбимих, найлюбимих артистів. І вони, ем, або можна сказати, але правильніше сказати, він, якщо чесно, мені цей альбом не дуже сильно сподобався. Там є декілька пісень, які, може п'ять-шість пісень із дванадцяти, які мені Сподобались, а остальні вони все дуже сильно якби звучать, так якби вони мають грати їх в клубі. Може, він це хотів від цього альбому, але мені це не є, не є мій любимий альбом від Tame Impala сто відсотків. Але я загально рідко прослуховую цілий альбом. Я загально слухаю те, що мені подобається, я зберігаю в плейлист і так я слухаю. Але я знаю багато людей, їм подобається слухати альбоми з початку до кінця. І побачимо, що є далі. Які альбоми мені подобались цього року. Номер два. Це смішно, тому що тут написано, що це є Buffy the Vampire Slayer. Once More with Feeling. Once More with Feeling — це є епізод в шостому сезоні. І мені і моїй дружині цей дуже подобається епізод. Він веселий і смішний, але дуже серйозний. І я думаю, вони дуже хорош, хоро, вони дуже добре зробили цей епізод. І тому воно тут. Але все одно це смішно тут бачити. Номер три. Audio Vertigo. Це є новий альбом від Elbow. І він мені реально сподобався цього року, але теж я би сказав, можна, може половину, половину пісень мені не дуже сподобались, так що воно ті самі чотири, які мені дуже подобались. Далі я дуже не очікував побачити, що My Big Day від Bombay Bicycle Club тут будуть, тому що мені там теж тільки один або два пісень, які мені реально сподобались. І Everybody Scream від Florence and the Machine. Багато Florence дуже популярна, і ем, я думаю, багато із вас будуть вже знати, хто така Florence. Але цей альбом дуже крутий і артистичний, і ем, мені сподобалось, якщо чесно, багато, багато пісень з цього альбому мені сподобалось. Ем, але я, як сказав, я з альбоми дуже рідко чую, слухаю спочатку до кінця. Дуже рідко, дуже-дуже рідко. Я прослухав три тисячі чотириста двадцять п'ять хвилин подкастів, і, але це є тільки, напевно, одна, один подкаст, і це є цей Smosh Reads Reddit Stories. Я завжди це слухаю, коли я бігаю. І я не знаю, чи що це сказати, але це як, це як reality T V, якщо ви знаєте, що я маю на увазі, це як reality T V, але для своїх вух. Мої найбільші артисти, оце мені було інтересно побачити, яких артистів я найбільше слухав. Я думав, що це буде Alt J цього року, але це був Elbow. Elbow, я його прослухав ем, вісімсот хвилин, і це я був один з найбільших їхніх, їхніх фанатів. І це було інтересно побачити, але я соглашаю, соглашаюсь з цим, тому що вони реально мої любимі.
Я теж очікував тут сто відсотків бачити Tame Impala, Alt J, Joji, але Bombay Bicycle Club я дуже тут не очікував. Вони мені дуже подобаються, але я просто, напевно, забув, скільки я їх е, слухав. І е, вони теж Spotify зробили ці декілька клубів, які е, залежно від параметрів, яких, скільки ви музики слухаєте, яку ви музику слухаєте, чи ви висилаєте друзям і родині. І е, я попав в цей клуб Cloud State Society. Якщо чесно, я дуже не розумію оці клуби, але воно написано, що я дуже часто зберігаю музику до своєї е, library замість плейлистів. І, коротше, тут це є мої номер п'ять найліпших пісень і артистів. І мій най-, найбільший жанр це є indie rock. Indie rock. Інтересно буде чути від вас, чи ви прослухали більше музики, чим за, за мене, чи, чи менше, чи може в нас є якісь, чи в нас співпали деякі артисти. Дайте мені знати. Далі хочеш, хочете подивимося на мої е, топ десять або п'ятнадцять. Та, подивимося на мої хтось топ десять пісень і топ п'ятнадцять. Ми вже бачили топ п'ять, так що я про них дуже говорити не буду. Але я теж, мені дуже подобаються ці всі пісні, тому що вони мої топ десять і п'ятнадцять. Але є Fresh Eels, Algia by The Grateful Dead. Um, Just a Western, це трошки легка музика, дуже легка пісня, щоб послухати. Є Don't Panic від Coldplay. Є Dracula, Tame Impala. Мені ця дуже подобалась пісня в один час. Emotion від Samantha Sang і The Bee Gees. Ring Ring Ring, Tyler the Creator. Um, дуже весела пісня, можна танцювати, дуже легко танцювати до такої пісні, особливо якщо подобається хіп-хоп. Fine Again, Seether. Оце я дуже тут не очікував побачити, але напевно був вже був в цьому року якийсь час, який де я нон-стоп слухав цю пісню. Крутий рок, рок-музон. Sober від Elbow. Це є одна з нових е, пісень в цьому альбомі, е, альбомі. Е, як вона називається? Сам Audio Vertigo. Оця, е, оця пісня мені подобалась. Це номер один пісня з цього альбому, я думаю. Є теж Ripple. Ripple, Ripple від Grateful Dead. Це є теж стара, дуже стара група Grateful Dead, я думаю, теж з сімдесятих, шістдесятих років. шістдесятих, напевно, навіть. Ем, і в них дуже великий е, cult following, типу мала група, але дуже, дуже сильні фанати з цих ма-, з цієї малої групи, що їх слухає.
Дуже-дуже багато фанатів. Ем, я теж поставлю на екран е, свої найбільші пісні двадцять четвертого і двадцять третього року. Я пам'ятаю, я попробую з пам'яті згадати, але ем, Talking Heads — це є дуже крута група. І Peggy Gou мені подобалась дуже сильно минулого року. І можна сказати теж, що ем, я думаю, Billy Joel. Я думаю, Billy Joel там теж є. Але я не маю перед собою. двадцять двадцять третій рік ем, я маю перед собою. І так, я пам'ятаю, що мені дуже подобалася група Америка. Ventura Highway. Я обожаю цю пісню навіть до сих пір. Night Shift. Nobody But Me by The Human Beings. Mercy, Mercy Me від Marvin Gaye. І I Got the Labi Siffre. Це, до речі, ем, оригінальна пісня, яку Eminem ем, зробив сампл, типу вирізав частину цього, цієї пісні. І е, Slim Shady. Це є е, дуже популярна пісня від Eminem. Мені дуже подобається. Мені дуже-дуже подобається. Е, о, я знайшов навіть, я знайшов навіть е, з двадцять двадцять другого року теж і двадцять двадцять першого. двадцять двадцять другого року мені подобався Honey and the Moon, Cracker Island, Only You Know від Dion, Ghost Ship від Blur. Оце мені дуже подобається ця пісня. Я її, напевно, добавлю ще раз, щоб вона знов вискакувала мені в, в лице, коротше. І Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers, вони, ця група мені дуже подобається, і я їх теж бачив на концерті пару років назад. Дуже крута група. Kid Cudi, Kid Cudi, я не знаю, як ви б сказали по-українськи, я би сказав Kid Cudi. Мені теж дуже подобається. І двадцять двадцять першого року знову ми побачимо Tame Impala, Breathe Deeper. Це є мій любима, любима пісня з цього року, сто процентів я пам'ятаю. Summertime in Paris від Jaden, The Spins від Mac Miller, знову Tame Impala, The Less I Know The Better. І знову побачимо Bombay Bicycle Club, Shuffle, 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 Shuffle. Мені е, було дуже весело поділитися з вами моїм смаком музики. Дайте мені знати, чи вам таке сподобалось, чи ні. Мені дуже інтересно почути, чи у вас теж є якийсь спільний смак в музиці зі мною, чи нам подобається одне і те саме, чи, чи у вас щось зовсім зовсім інше. Ем, я думаю, у всіх дуже унікальний смак до, до музики, і, як ви бачите, в мене дуже багато різних, ем, різних жанрів, і Різних артистів, які мені подобаються, які зовсім інші від один одного. Як, наприклад, Tupac ем, і Tame Impala, Mac Miller, вони всі звучать зовсім по-іншому. Навіть Grateful Dead і Dion. Ем, мені просто подобається щось інше. Кожного року в мене щось інше я, мені подобається. Кожного року я знаходжу щось інше, що мені подобається. І тому, тому музика прикольна. Тому музика прикольна і інтересна. Інтересно, інтересно, інтересно. Дякую за вашу увагу, за ваш прослух. Хочу вас, побачу вас в наступному відео. Па-па.